Канал "Казка на вушко". Гарний настрій. Елена Бистрицька. В однієї прекрасної бабки на ім'я Лети часто пропадав настрій. Настрій, хоч і був добрий, але зовсім не слухався Лети і вічно кудись зникав. Якось бабка сиділа на пелюстці волошки і милувалась квітучою галявиною. На сусідній ромашці спала гусінь. Вона ліниво розплющила свої очі і побачила Лети. "Як добре, — сказала гусінь. — Давай гратися",
Не хочу.
відповіла бабка.
Я не в настрої.
"А де він, твій настрій?" — здивувалася гусінь.
Кудись подівся.
Неохоче вимовила Лети і відвернулася. Але гусінь була дуже допитливою і тому почала розпитувати далі. Цікаво, як це він міг кудись подітися? І вона підвелася над квіточкою, щоб краще бачити Лети.
Не знаю.
Бабка перелетіла подалі від настирливої гусені і примостилася на великому листочку. На ньому так добре було сидіти і чекати, коли повернеться гарний настрій. А настрій і не думав повертатися. Раптом вона почула легкий шерех. "А я знаю, де твій настрій." Лети побачила, що перед нею стрибає на гілці бешкетник вітерець.
Де? Покажи.
Вітерець підхопив бабку, і вони помчали над квітучою галявиною.
Ну де? Де мій настрій?
Хвилювалася Лети. "Хіба ти його не бачиш?" — дивувався бешкетник вітерець.
Ні, нічого не бачу.
"А ти дивися краще." І вони мчали далі, повз дерева, калюжі, хмари.
Де? Де мій настрій?
Запитувала Лети. "Ну, невже ти не бачиш його?" — дивувався вітерець.
Ні, я бачу що завгодно, крім мого настрою.
Вітерець сумно похитав головою, зітхнув і полетів геть.
Але ти вирішила сама пошукати свій настрій. Вона заглядала під листя, шукала в траві і серед дерев, навіть зазирнула в старий черевик, який давно лежав на краю галявини. Але, на жаль, настрою ніде не було. І ось вона побачила старого мудрого равлика. Мені сказав вітерець, що ти шукаєш свій настрій.
Ну так, шукаю.
Сумно зітхнула Лети. Я тобі допоможу, сказав равлик. Заплющ очі і згадай, що ти відчувала, коли в тебе був гарний настрій. Бабка закрила очі, помовчала і сказала.
Я згадала, мені було добре.
Лети уважно прислухалася до себе і додала.
А ще мені стало тепло і спокійно.
І вона радісно замахала крилами. Так ось, як тільки ти втратиш гарний настрій, закрий очі і згадай, який він. І гарний настрій неодмінно повернеться до тебе.
Казочку для вас читали Маша та Світлана Покрасови. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.